Вчили тільки техніку переміщень. І мені було дуже дивно, що вони без підготовки виконали повністю всю програму. В нашій школі так займаються. Тобто, коли приходять люди і бачать, що в залі є тридцять чоловік, вони можуть виконати разом з ними. Нічого складного в цьому, в цьому немає, тим більше, що всі інші виконують методично вірно. Там немає пауз, немає сімдесят дві вправи, є суцільна техніка, сто чотири види переміщень. І це легко скопіювати, коли в залі є більше, ніж там десять чоловік. Дуже легко. Перше, атмосфера людей, які займаються, по-друге, складного тут нічого немає. Це не є вправи, це є переміщення, це є танець. Це є рух, це є локомоція. В природі немає жодного елементу. Жодна тварина, рослина, тварина, птах або риба не виконує поелементно рух. Він не є поділений в неї. Поелементно є йога, вона виконує окремі кожні вправи. І це є методика, я би так сказав, суцільно неправильна, її не можна використовувати для дошкільних. Дітям не можна давати статику, давати якісь там ЦУ для того, щоб це не, для, для їхнього світу це є незрозуміло, недоступно. У них має бути гра, спорт, якісь змагання, і вони повинні обмінюватися досвідом. Оце цей приклад про, про цього Дауна, який вимагав до нього уваги, він хотів чимось до себе увагу привернути, щоб на нього увагу звернули, він хотів з ними гратися. Він був неповноцінний фізично, він був від них всіх досконаліший. Тобто фізично він був досконаліший, він виконав легко цей лотос і здивував всіх, в тому числі і мене. Але за такі експерименти, звичайно, мене могли притягнути до відповідальності, якщо би було доведено, що я впливав на цю дитину. Ніякого впливу на дитину не було. З цим ви стикаєтеся кожен в своїй групі, якщо у вас є такі можливості, як в цьому садочку, а ви бачите можливості, які, не знаю, чи на Україні є такий садочок, щоб був басейн, два спортивних зала, якийсь нормальний керівник, який чомусь замість того, щоб забороняти речі невідомі і брати то, що відоме, так? І просто повторювати шаблон, і не нести ніякої відповідальності. Цікавиться. Цікавиться речами, які, можливо, будуть доступні тільки через деякий час, тому що програма експериментальна. І зараз я прийду до Києва для того, щоб її розглядали експерти в науково-дослідному інституті на предмет використання її в системі освіти, для того, щоб дали гриф «Рекомендовано Міністерством освіти». Є такий ще невеликий нюанс з історії. У дві тисячі п'ятому році Віктор Андрійович Ющенко проходив реабілітацію по персональній програмі, яку я для нього написав. Це відбувалося на Буковелі. І, слава Богу, цей чоловік лишився живий.
До сьогоднішнього дня. Але однією з умовою цієї співпраці було, як ви розумієте, впроведення і впровадження в систему освіти даної програми. Цей документ лежить з дві тисячі п'ятого року в Міністерстві освіти. В мене є підпис Ніколаєнко, що він його розглядає з дві тисячі п'ятого року. І в якийсь момент я в дві тисячі п'ятому році чекав, коли буде відповідь про те, що вона буде завірена, і автоматично ви отримаєте цей примірник, який ми виготовляємо для вас, але з грифом Міністерство освіти. <clears throat> Я його не отримав до сьогоднішнього дня. І тому ця пауза сім років, вона вимагає від мене якихось більш рішучих дій для того, щоб, можливо, навіть з вашою допомогою чи з вашими рекомендаціями по використанню програми апробації в дошкільних закладах. Таких закладів декілька є. Що ця програма відома, її використовували колись принаймні, або будуть використовувати далі. Це буде сприяти тому, що її будуть розглядати у Києві. І цей процес буде швидше, ніж там рік, два, п'ять, сім, скільки робив Ющенко. Які ж ще запитання відносно техніки?
Ну, я думаю, якщо е, програма ваша ще є на стадії розвитку, ще до кінця вона не є затверджена, да? Може, було би правильно ввести якісь е, е, не обов'язково е, винятки, там, наприклад, е, дисплазія, сколіоз і так далі. Тобто, наприклад, ну, не обов'язково там заборонити в таких випадках, а може, нотатку ввести,
Наголосити.
Не рекомендовано
наголосити, що це під наглядом е, спеціаліста, або от, там, наприклад, сколіоз першої стадії, я думаю, що м- ще можна під е, наглядом спеціаліста попробувати, вже далі ні. Скручування точно ні. Тобто, або от певні от такі складні вправи треба, напевно, зробити якісь позначки обов'язково.
позначити.
Тому що десь хтось працює з такими дітьми, то в курсі, а хто не працює, вони не будуть знати.
Я думаю, що так.
Вони ж е, дадуть і будуть мати проблему, скоріше всього.
Ну, я думаю, що так, що це треба...
Для даунят точно це не є проблема. Даунята, вони фізично нормально розвинуті, в них суглоби як резинка. Куди хочеш, туди гни. Єдине ф- справа в тому, що вони не захочуть робити, от як ви кажете, що він хоче сидить, він хоче щось робить, на нього не можна звертати увагу. А там, де є саме опорно-руховий апарат, суглоби, м'язи і так далі проблеми, от там треба зробити обов'язково якесь наголошення.
Думаю, що так, так.